Привіт, мої хороші! З вами IrinaUkraina, і, як бачите, я хочу вам показати деякі свої покупочки. Це відео мало бути цікавим, давно відзнятим і майже половина всього мало бути вишита, але не так сталося. Я випадково видалила відео, яке знімала вдома. Першу частину покупочок, які я купляла протягом півроку і приїхала, вони лежали у мами, я вам вже показувала. Посилання вам залишу під відео, а можливо, у мене вийде і зверху. До речі, ви коли зверху нажимаєте, у мене відкривається в іншому вікні, тоді просто передивитесь потім. А коли вже я приїхала, я ще позамовляла, вирішила, що я, як уже говорила в попередніх відео, спробую щось на замовлення вишити. І для роз... того, щоб різноманітнити свій канал, трошки якихось дрібничок повишивати, бо я знаю, що сумно, коли дивишся тільки великі картини, і вони так потрошки просуваються. Я не така вишивальниця, яка прям може дуже порадувати успіхами. Тож зараз покажу тільки те, що ви не побачили, те, що було знято, але <coughs> те, що було знято, але е, зникло. До речі, у мене ще й зникло відео з рулоном моїх початих робіт. Якось буду просто вам розповідати із старого відео нарізати собі куски. А, ну, то в наступному тижні я щось вже придумаю, бо все ж таки має бути таке відео, яка я не хороша, скільки я поначинала, а можливо, хтось для себе щось знайде цікавого серед тих робіт. Ну, не про це. Давайте про а, вишивки. Значить, от такі, от такі обкладинки сузір'я єдинорога я купую. Все купувала, ну не все, багато чого у Івани, залишу вам посилання. Трошки треба чекати, але я нікуди не поспішаю, у неї збираю кілька товарів і тоді забираю. До мами присилала, чи то до мене оце присилала, чи навіть сюди передавала в Литву. Залишу посилання на її Viber сторінку і Instagram сторінку. Facebook, по-моєму, є. Де вам зручно собі будете купувати, бо там, ну, всіх-всіх виробників можна зібрати, якщо ти не поспішаєш, або прямо знаходьте сайт виробника і замовляйте.
Ну, тоді з кожного виробника за пересилання. А тут економія на пересилці. Да? Отакі чотири, два чорних і два білих наборчика з такими обкладинками. В наборчики входять ниточки, обкладинка. Ну, давайте один відкрию. Щоб... Да, я сьогодні буде багато шуршання, бо я ну, не буду вам все відкривати. Тому отакий склад. Дивіться, який гарний взагалі органайзер. Класний. Так, схемка, щоб не, не показувалася. Оце така обкладинка, і там е, потім зшиваються ті карманчики, знаєте, щоб вкладати паспорт. Тобто і електронна схемка да, навіть, мабуть, оце закрила, щоб не побачили. Так, тож, дуже багато буде дрібничок, я ж говорю, що мала я вже їх і вишити якісь. Щось так взяла за ті великі вишивки, що не можу відірватися і на годинку-дві, щоб зробити щось мільче. Також від цієї ж фірми я замовила два таких, це вже для моїх на подарунки, для карток, для паспорта, для прав, для якоїсь картки проїзного, мабуть. Теж дуже мені подобається, але це я так, діти замовили мої українські паспорта, вже вони будуть у них на картках. Оце я їм такі вишию обкладинки. Да? Далі, ще мені прийшло, оце у вас тут, воно вже в роботі, ви вже бачили його. Такі три поверхи я взяла, таких для різних процесів бісерних. Але не знаю, для чого я так багато набрала, бо я, ну, вишиваю один-два, у мене два органайзера. Ну, поки що просто мало кольорів, і у мене таких великих не передбачається. Але ці піоні, я взагалі дуже люблю піоні, і саме ці мене просто покорили. <laughs> Тому я взяла, ну, цілий органайзер, а не під ту кришечку, який у мене був. Тож він хай тут далі прикрашає. А я вам покажу ще з цієї опери, тільки інший виробник. Це Чарівна країна. Теж отакі обкладинки. Ось вам, якщо хочете скріньте, записуйте артикули.
Теж обкладинка входить, ниточки, голка, нитка для зшивання вже потім інструкція. Для чогось ще пишуть російською, але от так, такі, тут багато зашивки, тут теж чимало, але гарне. І таке мені подобається теж. Так, ще не все. Цей браслет, але він не тільки що куплений. Я його просто зараз достала за всіма, бо я його купувала раніше. І просто він у мене тут лежить. А, оце я не зрозуміла, чия це. Я купувала у Іванки. Я з'ясую, вам напишу. Отакі брілки. Один, другий. Скільки це я їх набрала? Третій, четвертий і п'ятий. Теж на подарунки то, що, те, що треба. То входить сюди основа, карабін, схема, інструкція, бісер, голка. Ну, крім нитки, я так зрозуміла, все входить. Ну, давайте теж один я відкрию. Це все не на подарунки куплялося. Ну, на подарунки буде вже вишите, тому я можу відкрити. А, от подивіться, сам карабінчик. А, є нитка, щоб пришивати, є і нитка, і голка, і все є. Такі на півдня роботи, на пару годин. Але ж це треба сісти і колись зайнятися. Планувати треба. Я все маю планувати, і так я розучилася. Значить, п'ять різних, цей саме гарний, мені здається, п'ять різних брілків і п'ять, ні, три, <laughs> три, на п'ять не, не пішла, три браслета. Ну, тут цей комплект взагалі мені подобається. Цей вишию на подарунок. Вже знаю кому. <laughs> А ці побачу ще. Ну, я сподіваюся, що ви, я вам вже написала це оце.
Я вам написала, от подивіться, що робиться, бачите? І оце цілими днями телефонують мені якісь, я не знаю, що з ними робити. Міняти номер я не буду. Якогось банка, колектори, зовсім не по однофамільці якісь. Так, що я ще купувала? Давайте це оберу і розкажу ще. Купувала гаманці. Купила такий дуже гарний і такий з розою і з маками. Далі у Іванни я замовила до них бісер. А той шопер я вам вже показувала теж, який я собі маю вишивати. Дуже гарний шопер, я вам показувала в попередньому відео. Ще раз нагадую, там більше покупок. Ну, там і час був більший за півроку. І купила бобінки. Це я маю берегиню розібрати нарешті ті коробки і процес той привести до ладу. Давайте спойлерну вам, чи що. Я вишила. Ну, я відео показувала, але ще в Інстаграм не виставила оцей гаманець. Він більший, я це я для того, щоб порівняти, бачите? Ну, так я і ніхто мені не написав, чи треба тут обшивати. Можливо, я це ще зроблю, ще вечір якийсь посижу, постараюсь обшити хоч рядочок ще додати. Але мені дуже подобається. Так, ну для порівняння, цей трошки м'якший, цей він ширший і такий плотніший. А цей таке м'ягеньке основа, легше вишивати ці. Залишу вам на сторінку Маріни посилання в Фейсбуці. І от таке порівняння. Ну, <laughs> набрала і щось нічого не вишиваю. Так, далі хотіла вам показати от такі серденькі. Одне отаке я замовила. Не знаю, чи воно мені не дуже подобається, але там є частинка натурального соняшника. Тому думаю, що одне таке доці я маю вишити. Таке. Таке я вже вишивала, і багато хто вишивав від Tela Artis, да, і прапорець. Таких є кілька штук, може десь комусь треба буде терміново на подарунок. Я купила їх за чотири, мабуть, ще. Да? У мене було одне і ще я купила.
От таке одне. І прапорець теж, мабуть, один. Ще в мене там є калина, одна чи дві. Тож, буду вишивати. День уходить у мене на цей виріб. <laughs> День, ну, як день, я ж не вишиваю цілий день, да? Я там пару годин вишила, потім не вишиваю, потім опять пару годин вишила. Ну і до вечора, в принципі, за день можна, ну, встигнути вишити і зібрати. Уже мені це не складно, бо я вишивала брошки і раніше від Tela Artis пару штук. То от такі ще покупочки. А зараз буду згадувати, чи я не лишила щось вдома, чи я нічого не пропустила. Ну, начебто вам все сказала. Ну, тепер ще хочу просто сказати вам, що замовила такі ось схемки. Думаю про такий ось календар. Подивіться, ці схемки, їх дванадцять штук. Але поки я замовила чотири, вже оплатила, вони вже мене чекають. Просто невідомо, коли це буде, і вже, мабуть, не буде таких великих покупок, тому я просто вам їх ставлю зараз, покажу. Кожного сезону я вибрала по, як на мою думку, самі гарні. І вони, ці схемки, встають в такий календар, якщо замовити. Я хотіла дуже білий. Віта не робить білі. Тому я вирішила, що, можливо, десь ще хтось знає, де можна замовити. Ще є такі, знаєте, з подставкою під ручки. Такі календарі, збоку ще така коробочка. Можливо, таке щось. Ну, ще шукаю, ще шукаю, кому замовити, щоб зробили саме от під таку рамочку. І такий буде календар. Потім на наступний рік я собі запланую вишити їх. Тим часом куплю ще і інші, потихеньку буду купувати інші наборчики. Це наборчик, я думала, знаєте, взяти чотири набори, а потім схеми і підбирати ниточки вже, ну, щоб не, можливо, на, навіть на пластиковій канві їх вишити, щоб можна було вставляти, мити їх там, <laughs> не знаю. Поки нема схем, я узнавала тільки наборами. Оце що стосується цих. І також хочу дуже замовити отакі во наліпки. От у мене, покажу <laughs> своє зберігання. Це то, що треба розібрати, бачите, там в коробочках. А, зберігаю нитки. І я Хочу замовити, мабуть, такі наліпки на бобінки, а не на бобінки. Самі бобінки, от я дивлюсь на них, я їх не трогала, але вони якісь тоненькі. Воно, звісно, гарніше, не буде нічого відліпати. Але дивлюсь, дівчата клеять наліпки, воно трошки дешевше, щоб і на ді ем сі, і на Dimensions залишки наборів складати ниточки. То все ж таки, я думаю, замовити отакі наліпочки. Ну, що буду думати, може бобінки, але вони, мені здається, вони тоненькі, ті бобінки. Якби вони робили їх з грубшого пластику, тоді, тоді я б краще бобінки замовила. От, ну це вже наступне якесь свято буде. І замовлю. Ще замовила такий набір для подарунка. А куди, скажу вам потім. Колись. <laughs> Через півроку. Так, такий гарний, теж купила його. Ну і е, підсумком покупочок, як я обіцяла вам показати. Я все ж таки не витримала, купила цей набір. Він з'явився, він дуже на мої гроші, <laughs> як для мене, я не купувала раніше таких дорогих наборів, але цей мені так сподобався. І я його приурочила до дня народження. Все ж таки подарували мені, всі дарували гроші. Дуже дякую. <laughs> Я це все склала і купила такий собі наборчик. Не знаю, коли почну вишивати, бо дуже багато розпочатого. Думала, на день народження не встигла його до дня народження купити, але думаю, може на день народження донечки. Вона в Америці живе, і щось мені вишивати буду для себе, але вдруг їй сподобається, то можу її подарувати. Але для мене означає цей набір, це духи добра, які мати відправляє у Всесвіт. Таке посилання тепла, домашнього вогнища, місяцю повні, то значить чотирнадцятимісячний день можна загадувати бажання. І тваринки, які тут присутні, всі ось, бачите, да? Собака, а, ця киця, це, це, я не знаю, ягуар чи пантера, чи, ну, не рись точно, такі вуха. А, далі бізон, і це тигриця, мабуть, чи це пантера. Ну, я не дуже там цих всіх тварин, ягуари, пантери, там не дуже я їх розумію, хто є хто. І оцей Птах, голуб миру. Для мене це взагалі, ну, от всі ці птахи летять приносити добро, мир, справедливість в наші родини, в мою родину, в наші будинки, в мій будинок і в наші країни, в мою країну Україну. На цьому я хочу завершити на такій позитивній ноті свої покупочки. Не, не багато так, щоб аж цей, але є що вишивати і було що вам показати. Дякую за те, що дивитесь. Дуже дякую за те, що ставите лайки і за коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Пока, до нових зустрічей.